Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. І сьогодні з вами ми відправимось у дослідну лабораторію. Давайте з вами дізнаємось, які властивості має вода. А щоб відповісти на усі запитання, необхідно провести досліди. Візьміть склянку з чистою водою та понюхайте воду. Що ви відчуваєте? Так, правильно, нічого, бо вода не має запаху. А ще стан води залежить від розчинних у ній речовин. Давайте у склянку з чистою водою додамо цукор та ретельно все перемішаємо. Як ви вважаєте, що сталося з цукром, діти? Я впевнена, що ви усі знали, що цукор у воді розчинився. І якою стане вода за смаком? Так, вода стане солодкою. Тепер пропоную розчинити у склянці з чистою водою сіль та ретельно перемішати. Як ви вважаєте, якою за смаком стане вода? Правильно, вода стане солоною. А якщо налити воду на стіл, то ми можемо побачити, що вода розтечеться по його поверхні. З цього ми можемо зробити висновок, що вода текуча. А якщо налити чисту воду у склянку, то ми можемо поспостерігати, що вода набуває форму того посуду, в яку її наливають, тобто вона не має власної форми. Якщо в склянку з водою опустити ложку, то ми будемо бачити через скло ложку у воді. Це означає, що вода прозора. Ще вода може змінювати свою температуру. Вона може нагріватися або кип'ятитися, а також охолоджуватися або замерзати. Отже, що ми дізналися про воду? Що вода без запаху, вона текуча, не має власної форми, безбарвна, може змінювати температуру, а також вода є розчинником для цукру та солі та інших речовин.
Вода дуже важливий компонент для життя всього живого на планеті. З кожним роком на всій нашій планеті змінюється запас води. Тому необхідно берегти воду, економно її витрачати, адже без неї загине все живе на землі. Вода є основою для всього живого на планеті Земля, тому дуже важлива, отож бережімо воду. А зараз бувайте! До наступної зустрічі! До побачення!